Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку важливу частину малювання нейрографіки, як скруглення. І ми поговоримо, як робити скруглення правильно і які можуть бути помилки. Тому я розділю зараз свій листочок приблизно навпіл. І тут я вам буду показувати, як правильно робити скруглення, а в цій зоні продемонструю, як неправильно це робити. І для початку нанесу декілька нейрографічних ліній, які у нас будуть перетинатись і які ми потім ці перетини будемо скругляти. Ось такі в нас нейрографічні лінії. Як ви пам'ятаєте, це лінії, які нагадують лінії природи, вони не повторюють себе на жодній ділянці шляху, і вони йдуть туди, де ми не очікуємо їх побачити. І також в нейрографіці ми використовуємо ще фігури, і для прикладу я намалюю тут коло ще. І таким чином, коли ми зробили основну композицію, у нас утворилось доволі багато перетинів. Кожен перетин двох ліній утворює 4 кути. Це може бути гострі, можуть бути тупі кути, але тим не менш вони є потенційною зоною можливих конфліктів. Тому наша задача оці місця якісно скруглити. Скруглення відбувається ось таким чином. Ми ніби сполучаємо одну лінію з іншою з допомогою такої плавної аркоподібної лінії. І робимо це в усіх чотирьох куточках. Незалежності від того, гострий там кут чи тупий, ми скругляємо усі чотири зони. Давайте ще ось тут покажу, як це правильно робити. Тобто ми ведемо лінію середнім маркером тої самої товщини, якою ви робили малюнок, і ось так плавненько їх сполучаємо між собою. Тому цей етап, це пункт 3 базового алгоритму, він називається спряження сполучення. І його перша частина і є скруглення. Тому це те, що ми Робимо зазвичай на самому початку, як тільки ми побудували свою композицію. І ось такі місця, оці скруглення, вони називаються нейрографічний патерн. І саме це є спільною рисою в усіх нейрографічних малюнків, тому що по якому б алгоритму ви не малювали, скруглення є обов'язковим етапом. Ось тут, наприклад, може бути, що у вас перетнулися не дві лінії, а одразу три, і утворилось тут цілих 6 кутів. Тому ми охайненько скругляємо усі 6. На що важливо звернути увагу при скругленні? Ось, наприклад, буває, що ви ведете лінію, і вона якось так трошки стирчить, да? Ось трошки ви не попали в основну лінію. Ось так залишати не можна, тому що ось такі колючки, да, як на трояндочці, вони утворюють додаткові куточки, і це знову ж таки зони конфлікти, об які буде наш мозок перечіпатися. Тому, якщо такі місця у вас виникають, їх потрібно заокруглити і інтегрувати в саму лінію. І не переживайте, що, можливо, тут будуть якісь більш потовщені місця, тому що все одно ви ті лінії, які вийшли більш прямими, їх потрібно буде нейрографувати, зробити більш біонічними, тому такі місця вони потім виділятись з загальної роботи не будуть. І ось таким чином ми робимо правильні скруглення. Зараз я вам зверну вашу увагу на те, як робити неправильно. Зараз я на цю частину додам ще кілька ліній, щоб вам це наглядніше продемонструвати. Наприклад, буває, що новачки вважають, що скруглення – це значить, що треба додати круг. І малюють ось такий кружечок. Ніби як замалювали куточки, замалювали, але ось в цих місцях, де виходять лінії, утворилося ще по два куточка. Тобто, насправді, кутів стало не 4, а 8 вже. Тому ось таким чином скругляти неправильно. Буває, що художники наші, починаючі нейрографи, поспішають і роблять так ніби як пару штрихів, як таку сніжиночку. Теж ніби замалювали цей куточок, але насправді, як я вже пояснювала, кожна оця лінія, яка торчить, яка стирчить, вона утворює додаткові куточки. І ми замість того, щоб прибрати 4 кута, ми додали тут цією сніжинкою ще додаткових кутів.
Як ще неправильно робити? Буває, що роблять студенти дуже такі широкі скруглення і, наприклад, не замальовують серединку, або якось там замальовують неохайно. І таким чином це також розбиває малюнок, воно не утворює цілісний патерн. І ще покажу один варіант, як неправильно скругляти. Таке буває, коли в нас багато ліній, я зараз нанесу сюди додаткові лінії, коли вони таку утворюють ніби як сіточку, і тоді художник може для того, щоб спростити собі роботу, да, буває, що люди роблять округлення ось таким чином. Тобто вони малюють ніби як всередині такі кружечки і замальовують оці проміжки. І тут ще давайте такі намалюємо. О. І нібито по великому рахунку, ну що ж, кутів немає. Ми все замалювали. Ось так можна тут поправити. Але після того, як ми це зробили, що ми бачимо? Що ми отримали? У нас вийшло якесь нагромадження камінців. Тобто ми тут втратили відчуття, а що ж ми малювали? Да? Ось коли таким чином ми пообводили, в нас уже не лінії на малюнку, а камінці. Тобто це вже не нейрографічний малюнок, це вже виглядає як якась мозаїка. Тому так робити неправильно, бо ви цим якби спотворюєте саму суть своєї роботи, тому що кожна лінія – це думка. А коли ви ось так скруглили, тут уже немає лінії, тут уже малюнок перетворився на якісь однотипні фігури. Тому зверніть, будь ласка, увагу, що ось так робити теж неправильно. Ну і ще буває люди, які не хочуть робити прям великі скруглення і роблять ось такі дуже маленькі, так от такі тут цяточки собі прям намалювали, і нібито от вони скруглили. Але насправді це теж є неправильним, тому що ось такий фрагмент мозок ну, все одно сприймає як вузлик, не як інтеграцію двох фігур, двох ліній, двох думок, двох ідей, а як якийсь вузлик. Тому ось такими вузликами також малювати неправильно. Отож, давайте повернемось до нашої правильної сторони і домалюємо. Ось тут у нас теж є маленькі фрагменти, да? Але ми не обводимо їх прям колами. Його можна обвести по контуру, але зробити це так, щоб не втрачався сенс фігури. Ось, наприклад, я ось тут обвела, тут зробила таким півколом, ось тут маленький фрагментик, да? Тут можна його так заокруглити, провівши коло всерединці, бо він тут такий і є кругленький. І подивіться, він все одно не збив нашу ідею малюнку, все одно видно лінії, видно базові фігури, які були нанесені. І ще хочу звернути увагу на один момент, коли у нас є фігури, часто зустрічається, що новачки скругляють лінії лише всередині фігури. Тобто, коли ми говоримо, що потрібно скруглити лінії кола, вони скругляють лише всередині і не помічають оці кути, які ззовні. Тому обов'язково звертайте увагу, що незалежності від того, це фігура, чи це круг, чи це квадрат, чи це просто лінії, у кожного перетину є 4 кути. Тому потрібно скругляти як внутрішні два, так, звичайно ж, і зовнішні два. І ми ось так їх доскругляємо. Нічого страшного, якщо ви одразу не помітили десь якесь місце, яке потрібно скруглити. Це нормально для новачків, коли мозок ще не привик до цього виду роботи, і він може дійсно якісь перетини одразу не побачити. Але коли ви будете, наприклад, уже йти далі, вносити колір, то ви можете пізніше помітити в себе на роботі нескруглені місця. Тому ви завжди можете взяти маркер і додатково це місце скруглити. Також хочу звернути вашу увагу, що крім середнього маркера, яким ми зазвичай малюємо, можна робити скруглення з допомогою лінера. Ось в мене є лінер товщиною одиничка. Вони є різної товщини, але вони тонші, ніж звичайний перманентний маркер для малювання. І коли ми робимо скруглення лінером, вони виходять більш охайними. Їх можна зробити тоді більш тоненькими. Але якщо ви малюєте в перший, в другий раз, то спочатку я раджу вам навчитися робити якісні, гладенькі скруглення, саме такі більш видимі, більш товстим маркером, а вже коли у вас трошки наб'ється рука, так би мовити, можете переходити до лінера, і тоді ваші роботи стануть ще більш гарними і ще більш гармонічними. Отож, не робіть помилки, малюйте правильно, вирішуйте свої запити, гармонізуйте свій стан і до зустрічі на наших малюваннях. Всього найкращого!